І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху, і сьогодні буде таке відео тест прес-форми замовнику. Зробили форму, ну і ось Коля вже відлив другий корпус. Отакий. Зараз вам покажу. Отакий шестирамочний, сто сорок п'ятий, отакі вставки йдуть, як попросив замовник. Ну, зроблений він по такому корпусу. Ну, по самим розмірам, щоб ідентично підходив. Зробили таку форму, протестували, отак доливає. Розграмування зразу зробили людині, щоб він вже е, знав, скільки його заливати. Е, ну, в такому ось плані, з такими вставками, доволі непогано вийшло. Ну і не знімав сам момент, е, як там він доставав, тому ну, якби тут сложного нічого немає взагалі, тому що працюю паралельно з формами. Отакі облої, все чиститься. На першій заливці трошки більше було, е, отут на самих стиках, де поприставало. Ну, а ось зараз, отак, бачите, зробили заливку. Тут отак воно відстає, сам облой. Коротше, в такому плані, чим далі, тим краще працює. Тест зробили, все чітко працює, ну і все. Оця форма вже поїде на відправку. Тобто, вже з розграмовкою, якщо це потрібно, якщо ми обговорюємо з замовником, в це враховується сама е, перша, перший сам корпус, потім враховується сама розграмовка. Тобто ви вже коли робите розграмовку, коли я роблю розграмовку, тобто у вас вже е, висчитана кількість компоненту, яка потрібна для заливки. Ви це не рахуєте, ви просто вже заплатили гроші, вам буде перший корпус, також розграмовка. Можна просто без заливки, просто е, саме розграмування. Якщо у вас немає часу там щось е, вираховувати по самій таблиці е, П П У. Тому, друзі, якось отак, таке невеличке коротеньке відео. Доволі непогано це все вийшло. Е, ще раз нагадую, якщо в нас є час, якщо обговорюємо з замовником е, саму тестову заливку, ми її робимо. Якщо ми е, це не обговорюємо, ми її не робимо. Тому якось отак. Те, що хотів замовник, ми зробили. Все, відправка їде йому. Ну, а у кого якісь є питання, можете писати або телефонувати нам. Все, всім благословінь.